Дай Боже здоров'ячка, наші дорогенькі, на зв'язку компанія iSolar. Мене звати Дмитро, і сьогодні ми зробимо огляд на нові інструменти, які нам щойно приїхали. Ці інструменти нам потрібні для того, щоб ще якісніше виконувати нашу роботу для наших дорогих клієнтів. Це в нас розхідні матеріали. Тут представлені компанії і Milwaukee, і Metabo. Люди знають, що це дуже-дуже гарні фірми. О, тут щось прикольне. Вау! Крутяк. Так, це розхідні матеріали, продовжуємо далі. Опа! В таких сумках можуть доставляти не тільки піцу, а й... Вау! Перфоратор від компанії Metabo. Він йде на акумуляторі. Далі в нас, що це? Гайковерт, гайкокрут, або це просто шуруповерт. І комплектуючі: зарядний пристрій і ще додаткова батарея. Як нова машина. Це в нас болгарки від компанії Metabo. Боже, звучить як скрипка Страдіварі. А ось це мрія справжнього чоловіка, не каблука, а чоловіка. Почекайте секундочку. Та, зайка, я на роботі, я передзвоню. І я тебе люблю, цьом-цьом. Набір гаєчних ключів і головок. Шановні пані та панове, а зараз важка артилерія. Вау! Мережева болгарка та перфоратор. Працює. Я це можу тільки назвати заздрість сусіда. Зроблено на якість. Ось і ми зробили невеличкий огляд на інструменти, якими користується компанія iSolar, для того, щоб краще виконувати свою роботу для вас, дорогенькі мої. Ну а якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш TikTok, на наш Instagram, на YouTube сторінку, переходьте на наш сайт. Якщо у вас є якісь запитання, телефонуйте, обов'язково дамо відповіді. Дякую вам за увагу. Слава Україні!